Її відсторонення вимагають українці, і навіть колеги блокують трибуну в парламенті, аби тільки домогтися звільнення Мар'яни Безуглої з посту заступниці комітету ВР із нацбезпеки. Чому всі так повстали проти нардепки? Хто вона і звідки взялася, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, депутатка «Слуги народу» Мар'яна Безугла заявила, що йде з рідної партії, фракції і з керівництва комітету. Цього довго домагалися представники опозиції, навіть деякі провладні депутати. Останнім часом вона просто б'є рекорди з потраплянням у скандали. Її висказування люблять помусолити російські пропагандисти, вона частенько дає їм для цього приводів. Зокрема, через свої наїзди на головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. З останнього фактично прямим текстом вона закликала у своїх соцмережах замінити головкома.
Навіть росіяни своїх генералів вже кілька разів тасували. Якщо ми цього не зробимо, динаміка останнього місяця тільки підтверджує, ми йдемо в нікуди. Маленька радянська армія. Мої рожеві окуляри вже давно розбиті та покрилися іржею.
Подібних атак на адресу Залужного з боку Безуглої було кілька. Головний інструмент у цій її інформаційній війні – особиста сторінка у Фейсбуці. Безугла намагалася натякнути на побори з боку головнокомандувача, виставила фото, на якому лежала ручка. Мовляв, ціна цієї ручки захмарна. Правда, доказів нема.
У доктора філософії не тільки новий помічник-консультант, ціна його ручки Монблан не менше 36 місяців виплат пораненому, виведеному поза штат.
Мар'яна посилалася на уважних підписників, які помітили таку дорогу річ у Залужного. Втім, знову ж таки, підписники у коментарях почали спростовувати закиди самої ж Безуглої.
Усе, що робить Мар'яна, недороблене і неякісне, а інформація, яку вона поширює, неперевірена і неправдива.
Якщо поглянути на сторінку нардепки, то чи не через пост Мар'яна знаходить у чому ще звинуватити головнокомандувача. В абсолютній більшості українські політики, суспільні діячі, військові засудили саме Безуглу за її слова про Залужного. Сам головком на її випади не відповідав. Ну а ще саме через Безуглу зчинялися й інші скандали у суспільстві. Наприклад, нардепка запустила знову ж таки у своєму Фейсбуці голосування. Чи готові українці відмовитися від громадянства в обмін на виїзд за кордон? Звісно, результати були невтішні. Однак і не зрозуміло, чи не доєдналися часом до цього голосування російські боти. Не впевнені у Мар'яні навіть її ж підписники.
Майже у всіх, хто підтримує безглузду, профіль заблоковано. Совпадіння? Не думаю. Не треба вестись на цю спецоперацію влади, не треба забувати, хто цією буратіною керує.
Займіться, будь ласка, обороною, стратегіями закупки зброї і дронів. Для чого існує той ваш комітет, де ви є, а не, як завжди, Мар'яна, ви десь курси проходили чи з дитинства такі?
Після таких голосувань в країні залишить жити одна Б і пару З. Дограєтесь ви з тим питанням позбавлення громадянства, щоб потім народ вас не позбавив.
Навіть президенту уривався терпець. Про Безуглу він висловився коротко і ясно.
Комусь дуже вдячен, а за когось соромно. А що стосується будь-яких коментів в Фейсбуці, вибачте, я не займаюся цим. У мене немає часу. А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо.
До слова, Зеленський для депутатки безумовний авторитет, якого вона захищає і попри все не дозволяє собі критикувати його рішення. Тим не менш, прикладів скандалів, які зчинилися з подання Безуглої, ми можемо навести багато. Але суть зрозуміла. Мар'яна Безугла вже якимось способом тільки не намагається налаштувати людей проти головкома і зайвий раз запустити новий скандал у суспільство. Звісно, знаходяться і прихильники її думки, не без цього. Але ж розуміємо, що шукаєш, те і знайдеш. Втім, проти Безуглої виступають її колеги-нардепи. Ну і сама вона за словом у кишеню не полізе. Тому теж заявила, мовляв, колеги встромляють ножа в спину, тож вона йде геть з партії.
Слабка фракція та партія у війну мені не потрібна. Продовжу підтримувати ініціативи президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромлюють ніж у спину. Мені не потрібна ваша квота заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, коли ви вимагаєте, щоб я мовчала, що Комітет нацбезпеки байдикує, хто і що творить в комітеті.
І це при тому, що саме 10 січня провладна більшість так і не змогла поставити на голосування рішення про відкликання Безуглої з посади в оборонному комітеті. Тоді депутати вже від різних фракцій заблокували трибуну у Верховній Раді через те, що спікер Стефанчук все ніяк не хотів вносити на голосування постанову про відставку Безуглої з посту заступниці голови комітету з нацбезпеки України.
Згодом він пояснив, чому трапилося саме так.
Порядок денного кожного пленарного засідання формує Погоджувальна рада колективно представниками кожної фракції. Голова Верховної Ради України не бере участі в цих голосуваннях. Сьогодні на засіданні Погоджувальної ради жодна з фракцій не поставила питання про внесення до порядку денного постанови. Тому, коли на Погоджувальній раді буде ухвалено рішення внести це або будь-яке інше питання до порядку денного, його буде винесено на розгляд. Тільки так.
До слова, звільнити її намагалися двічі, власне, 10-го і потім спроба була ще 16 січня. Але, як кажуть, Бог любить трійцю, тому віримо у краще. Тим часом, якщо навіть зайти під будь-яке відео, пов'язане із Безуглою, чи ті ж пости у її улюбленій соцмережі, скрізь маса коментарів про те, що нардепці не місце у Раді і тим паче в оборонному комітеті.
Безугла має піти у відставку. Своїми заявами вона дискредитує військових. Велика подяка Залужному і всім хлопцям і дівчатам, які захищають нас.
Гнати таких з Верховної Ради. Що вони для країни зробили? Тільки й знають, що зарплатню собі підвищувати.
Шановні українці, напишіть, будь ласка, петицію щодо позбавлення її мандата. Цікаво, за скільки годин петиція набере потрібну кількість?
Нам и врагов не надо. Свои такие, как Безуглые, сдадут и продадут. СБУ, вы где? Займитесь работой.
Коли вже нарешті цих безуглих вишвирнуть із ради довічно? Геть, геть.
Ну і таких коментарів, як ви вже зрозуміли, безліч. Робили опитування серед киян і журналісти TSN.
Не сповна розуму людина, яка може щось в такий складний для України час копати під Залужного.
Мені не подобається, що такого головнокомандуючого, як Залужного, питаються відсторонити від своїх обов'язків.
Треба поменше про це говорити, тому що ми не знаємо всіх подробиць цієї справи. І що там насправді було, чи взагалі казала вона таке, і що вона мала на увазі. Знаєте, це мені нагадує розхитування ситуації попросту.
Народ за Залужного 100%. Вона це не розуміє.
Знаєте, є таке вираження «критикуєш, предлагай». Що вона може запропонувати на даний
Заміну вона знайшла, ну, йому. Я не думаю, що є людина, яка може замінити.
Крім того, щоб требувати ці якісь плани, якісь там папірці, потрібно розуміти, що людина дійсно працює на своєму місці, я зараз про Залужного, працює ефективно і працює, ну, максимально ефективно.
Я не знаю, я не політик, ні, політикою не інтересуюсь. Я просто ЗСУ служу вже 3 роки, мені це не інтересно. До Донецької області вернувся недавно.
Як тільки ми починаємо між собою гризтися, зразу це піднімається в Росії на тих їхніх каналах, і та їхня пропаганда, нехай вони здохнуть скоріше.
Це тільки на руку нашому ворогу.
Якщо б Валерій Залужний щось робив не так, то всі військові Все говорили. Все військо за нього.
Ну, дивіться, Гнати її треба поганою мітлою із Верховної Ради. Їй там не місце. Не можна отак от безвідповідально ляпати язиком. Ти ж на високій посаді.
Та її напередок до хлопців на воспитання.
Я гадаю, що людина, яка почала вже командування і веде війну, вона повинна її закінчити.
Нам треба бути всім разом, триматися один одного і не піддаватися на будь-які чвари і сварки. Маємо у нас єдина ціль зараз – перемогти.
Так хто ж така Безугла і звідки вона з'явилася? Мар'яна Безугла – дівчинка з хорошої родини. Народилася в Києві 17 травня 1988 року. Її батько Безуглий Володимир Олексійович, згідно з публічними реєстрами, є засновником і керівником низки підприємств, зокрема заводу «Граніт», а також благодійної організації «Фонд реабілітації та оздоровлення працівників, пенсіонерів та інвалідів МВС України. Мама Валентина Терещенко, лікарка, професорка, у минулому завідувачка кафедри в Київському медуніверситеті імені Богомольця. Мар'яна пішла стопами матері і теж навчалася в медичному університеті імені Богомольця за спеціальністю лікувальна справа, а згодом і в інтернатурі. Потім працювала в районній поліклініці. У 2015 році її мобілізували на фронт. Вона відправилася на службу в 128-му окрему гірничо-штурмову бригаду ЗСУ на посаду бойового медика. До слова, тоді командиром бригади був Сергій Шаптала, який зараз очолює Генеральний штаб. У своїх постах Безугла називає його сірим кардиналом ЗСУ. Однак каже, це не якесь зведення рахунків з минулого, бо тоді вона була простою смертною, з комбригом не спілкувалася, бо не той рівень. У 2016 році вона повернулася в столицю. Строк мобілізації її хвилі скінчився. Але є один момент. Ви точно пам'ятаєте ще один скандал, коли пані Мар'яна заявила про те, що жінки, чоловіки мають йти на фронт на рівних. Але є але. Безуглій пропонували підписати контракт із ЗСУ, але вона чомусь відмовилася і обрала цивільну кар'єру в медичному департаменті Міністерства оборони під керівництвом Андрія Верби. Саме він разом із міністром оборони Степаном Полтораком у 2016-му порекомендували Безуглу в проєктний офіс реформ при Міноборони. Не можна, звісно, применшувати і заслуги Безуглої. Наприклад, саме завдяки команді Безуглої у 2017 році запрацював 205-й навчальний центр, де військовослужбовців ЗСУ навчали тактичної медицини. А у січні 2018 року за її участі в ЗСУ створили головне військово-медичне управління, проєкт, над яким вона з колегами працювала в Офісі реформ. З її вже колишніми колегами поспілкувалися журналісти видання «Бабель». Вони згадують, від самого початку вона була дуже цілеспрямованою, багато працювала, часто без вихідних. По роботі вона багато спілкувалася з іноземними радниками. До деяких дослухалася, а тим, кого вважала неефективними, говорила про це прямо. Не анонімно і прямо про Тодішню Безуглу Бабель розповідає Олексій Гордєєв, який у 2017 році приєднався до проєктного офісу реформ і займався там комунікаціями.
Вона була дуже впевненою в собі і безапеляційною. Спілкуватися було важко, бо лише її бачення процесів було правильним і його було неможливо скоригувати.
Для Гордєєва Безугла типовий контрол-фрік, людина, яка прагне все тримати під контролем. Коли інші менеджери погоджували лише загальний зміст меседжів, Безугла контролювала просто кожну букву. Та її командний тон спілкування дисонували з атмосферою офісу. Друзів там у неї не було і, схоже, від цього вона не страждала, бо головним був робочий результат. Згодом офіс очолила Діана Петреня. Колегам Безугла цього не пробачили і свої робочі звіти почала надсилати напряму донорам-британцям, а не керівнику офісу, як інші менеджери. У підсумку Безугла вирішила піти і от, полишивши кар'єру Міноборони, у 2019 році вона подалася у політику і виграла вибори на мажоритарному окрузі на Київській Оболоні. Згодом доволі неочікувано у парламенті вона отримала посаду заступниці голови комітету з питань нацоборони, безпеки і розвідки. Там Мар'яна Безугла розпочала бурхливу діяльність, пов'язану з чутливими питаннями спецслужб і армії. Вона допомагала розробити та ухвалити десятки важливих законопроєктів, таких як реформа розвідки. Саме у її відданні була складна реформа Служби безпеки України, яка, проте, так і не була реалізована парламентом. Також вона очолювала парламентську комісію щодо так званого Вагнергейту. Цей скандал був пов'язаний із зірваною операцією української військової розвідки в липні 2020 року. План полягав у тому, щоб примусово посадити в Києві літак і заарештувати 33 найманця російської приватної військової компанії «Вагнер» на його борту. В останній момент операція була зірвана і російським бойовикам вдалося уникнути пастки. Парламентська опозиція і навіть колишні працівники розвідки звинуватили Офіс президента Зеленського у витоку інформації зриві спецоперації. Для розслідування справи створили окрему ТСК, яку очолила знову ж таки Безугла і яка мала б з'ясувати подробиці справи. Втім, за підсумками своєї роботи парламентська комісія так і не знайшла відповіді на це питання. Щоправда, окремо наголосивши, що Офіс президента не причетний до цього скандалу. А тепер питання, а вам нікого не нагадує Безугла? Вже була схожа персона, яка спочатку працювала на благо країни, усіх заспокоювала, аж раптом повністю змінила позицію, почала критикувати владу і подекуди виправдовувати Путіна. Ви вже, напевно, здогадалися, що мова йде про славнозвісного Арестовича, який от уже кілька місяців як змився за кордон, періодично покрикуючи звідти, що балотуватиметься у президенти. Ну от, і ситуація з Безуглою може розвиватися за принципом скандалу з Олексієм Арестовичем.
Колись високопоставлений працівник Офісу президента, що фактично був обличчям і голосом влади в перші тижні російського вторгнення, через рік був зі скандалом звільнений з Офісу президента. Так само Безугла, яка потрапила в політику завдяки бренду партії «Слуга народу», тепер публічно критикує однопартійців і звинувачує їх у зраді. Розібратися у ситуації намагалися і журналісти BBC. В інтерв'ю виданню політолог Володимир Фесенко заявив, що як би там не було, але вже жодних політичних перспектив, на відміну від Арестовича, Безугла не матиме. Це пов'язано з тим, що публічний конфлікт із Залужним фактично знищив рейтинг депутатки, ба більше, її антирейтинг почав бити по популярності президента і його політичній силі «Слуга народу». В інтерв'ю Главкому про персону Безуглої пару ласкавих сказала її голова партії Олена Шуляк.
Щодо комітету, відповідне рішення будуть приймати депутати під час засідання парламенту. Що стосується членства Мар'яни в партії та в політраді, то після її заяви про бажання вийти, як тільки надійде заява, одразу підпишу, адже не тримаємо людей, які не готові працювати командно. Вважаю, що з її боку було б чесно щодо виборців скласти мандат, бо її обрали як депутата саме від «Слуги народу», депутата від пропрезидентської політичної сили, а не самовисуванця.
А що ви думаєте про Мар'яну Безуглу? Чому їй вдається всидіти у своєму кріслі? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.